Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI. Сьогодні ми зіграємо з вами гру під назвою Terraria. Взагалі, що можна сказати про цю гру? Багато людей її зрівнює з Майнкрафтом, але я взагалі ніякої схожості Майнкрафту і Terraria якось навіть не бачу, тому що, ну, доволі різні ігри і багато речей можна зробити в Террарії того, як це сформулювати, так сказати. Багато речей, одним словом, можна зробити в Террарії, але в Майнкрафті ви цього зробити не зможете. Ось так от скажу. І давайте вже перейдемо до самої гри. От мій персонаж. Зайдемо в Travel World і подивимося, що тут є, що я зміг там за десь, може, так, годину або дві зробити у своєму світі. Довго грузиться, напевно, через Fraps. Але одразу вам говорю, друзі, що гра, вона на любителя. Якщо ви любите довго копатися в шахтах, шукати різні там ресурси, потім довго ще копатися в пошуках різних речей, будуванню і так далі, то ця гра для вас. А якщо вам, ну, це просто якби не подобається, ви не хочете з цим морочитися, то Terraria, на жаль, не для вас. Тому що тут потрібно багато будувати, багато битися. От якраз зараз ви бачите, зараз ніч. І зомбіки просто нападають на мій будинок. І що ж, давайте я вам розкажу, чого я зміг досягнути за такий короткий період часу. Взагалі, в Террарію, якщо ви подумали, що в Террарію отак от, не знаю, там пару хвилин, ну, пару годин ви пограли, і ви вже про, і ви вже знаєте, як все робити, то не тут це було. Тому що речей надзвичайно багато. Я дуже довго тратив, дуже багато часу тратив на те, щоб зробити хоча б оцей шолом. І, тобто, ну, на словом, дуже тяжко. Дуже тяжко тут все добувати, тяжко знаходити, потім крафтити. Скрині, тут я всяке своє якесь добро маю, зробив склад. Так, от зараз я вам покажу, щоб ви бачили, що в мене щось є, що я не бомж. Тут мій хелпер.
Як його звати? Лукас. Лукас. Тут також є наковальня. Ну, це все, що ви бачите, це всього лиш, ну не знаю, 1/100, напевно, того, що є в Terraria. Тому що я, до прикладу, подивився інших ютуберів, то в них було, ну, просто такі дивовижні речі, які я просто собі не уявляю. І все, що я бачив, це дерево, камінь, бронзу, залізо і все. Одним словом, давайте подивимося, що можна добути за 2 години гри, такої, знаєте, не спішити, нікуди не рвати в шахту, таке, знаєш, повільне. Ви зможете добути собі там, наприклад, залізний меч, кирки, всякі сокирки, також можна знайти бумеранги, там інші речі прикольні, вони знаходяться в скринях, які є рандомно спавняться в шахтах, і ви зможете їх знайти. Значить, що це таке? Ну, от таке, от, в принципі, все, що я добув за 2 години. Я переважно будував, тому що, ну, в шахтах мені копатися, знаєте, якось не дуже. І я більше хотів якось розвинутися, ніж копати різні шахти і тому подібне. Отже, отакий от будиночок я собі побудував. Після цього я просто почав фанитися, так сказати, і будувати будинок для майбутніх NPC, які будуть спавнитися в цьому. Мали би спавнитися в будинку, але зараз він став корабликом, я так подумав, а чому би і ні. І зробив з нього кораблик. Якось отак от вийшло, в принципі, ну, нормально, одним словом. Усе там про те, як NPC робити, як їх там розводити і так далі, я сам не знаю. Тому прочитайте просто на вікі. Тому що, ну, ніхто вам правильніше не скаже, як вікі. Тільки якийсь, не знаю, мега-про, задрот і тому подібне. Так, давайте замучкаримо їх, а то вони мене вже бісять. Так, після цього, як я цього добудував, таке от всяке проклав, я пішов будувати щось інше, тому що, ну, на одному кораблику я не хотів зупинятися. І через довгий час я побачив, що є такі статуї. Значить, що це взагалі таке за статуї? Статуї — це така штука, яка може давати вам якісь додаткові ефекти, до прикладу, там броня, атака чи ще щось, або спавнити, до прикладу, когось, або просто заради декорації, краси. Я побудував таку довгу величезну фігню вверх, будував її дуже високо і хотів спочатку побудувати башту. Після цього подумав, ай, наша мені та башта, і вирішив зробити отаку от, можна сказати, алею цих статуй, де будуть зберігатися усі статуї з Terraria. Ну, в принципі, в мене була така задумка, але виконати я її не зміг, тому що, ну, просто не вдалося. А знизу в мене мав бути такий підземний, так сказати, не будинок, а місто, щось типу такого хотів збудувати.
А тут мала бути вода, куди можна було, так, знаєте, там заліз наверх. І щоб не спускатися такими довгими натисканнями пробілу і так далі. Ти просто і вниз. І готово. Так. Отак от. Що ж, давайте ми, значить, з вами подивимося, що тут ще є в Terraria, які тут є біоми, тому що їх реально є дуже багато. Останнім часом я заходив в Terraria, ну, доволі таки давно, хочу вам сказати. І як бачу, тут вже навіть карту додали, ну, М, напевно, так? Так, М. Де ви можете, я так поняв, спостерігати, ну, просто так, от, знаєте, заблудилися. І такі гоп-гоп-гоп, а ось мій будиночок. Якщо я не помиляюсь, та, світ, він не безмежний. Тобто, не як в Майнкрафті, ви можете бігати і бігати. А є й кінець, але досить таки великий, тому що от ця ділянка, її досить довго бігати. І подумайте, що це всього лиш такий малесенький кусочок того всього. А тут же досить багато знаходиться. Ну, давайте ми підемо пошукаємо якісь нові біоми і подивимося, що то і як тут. Так, друзі, я знайшов одним словом біом. Це такий біом, не знаю, я їх називаю його однооких, біом однооких, тому що тут весь час літають такі от одноокі чувачки, які хочуть вас вбити. Тут взагалі дуже багато мобів, які хочуть вас вбити, набагато більше, ніж в Майнкрафті. Тому це також великий плюс. До речі, цей біом, не знаю, він мені якось, знаєте, нагадує реально злий якийсь біомчик, тому що тут є всякі кущики, які можуть вас побити. І так, до речі, не слабо, якщо у вас мало хп. Оці всі тварі, які, ну, їх неможливо вбити, вони весь час будуть спаунтитися і спаунтитися, їх будуть більше, і вони будуть злішими, сильнішими, і тому краще давайте ми втечемо звідси, тому що, ну, реально мені тут це не подобається. Зараз ще завалять і заберуть всю мою зону. Ну, тварі, подивіться на них. Опа! Так, друзі, довгий час бігаючи навколо своєї території, оцієї, де є мій будиночок, я зрозумів, що окрім оцих біомів, які ви вже бачили, я не зможу далі відійти, тому що, ну, реально, збоку, з правого і з лівого боку в мене знаходяться оці біоми, через які для мене, ну, поки що дуже тяжко пройти. Я не маю ніякої броні, ніякої хорошої зброї, і тому мене вбити, ну, просто як два пальці об асфальт. І, на жаль, показати вам більше біомів я не можу. Але хочу сказати вам, що тут дуже багато їх.
Є, якщо не помиляюся, тропічний, також є пустеля, є, може бути океан попастися, тобто такий величезний біом, зроблений просто з води. І ще багато інших, там ще, здається, болото є, і що тільки ви не хочете. Тобто можете погуляти, пошукати, як захочете. А тепер давайте я вам більше розкажу вже про саму гру, тому що, так, ви знаєте, так розподільно, скажімо так, ми з вами говоримо то про те, то про інше. <laughs> І якось так вирішив, потрібно все ж таки договорити, щоб спочатку почав. І так, коли ви заходите в гру, зрозуміло, вам потрібно буде крафтити. Ви зрубаєте там дерево, там підійдете до нього, вам, до речі, зразу, коли ви заходите в гру, вам дається дерев'яна сокирка, дерев'яний меч, здається, чи що там, і ви можете зразу зрубати собі дерево. Після того, як ви його зрубали, можна зробити різні штуки, там Craft Steel Workbench, або ж якусь палку, щоб потім інші речі крафтити. Можете піти в шахту, там знайти, не знаю, певні ресурси і вже почати собі там робити собі броню, як я, зробити меч якийсь класний, щоб більш-менш захищатися. Або можете почати зразу з будівництва будинку, пошукавши отак от, стоячи біля крафтового столику і тримаючи в своєму тут інвентарі, тримаючи любі рецепти, ну, любі там дерево, я маю там ще мухомори, факели. Я просто дивлюся, що я можу скрафтити з цих речей. І от я, наприклад, мені треба, ну не знаю, вау, тут можна тепер зробити з дерева, клас. Просто це оновилася Terraria, і колись так ще не можна було робити, а зараз вже можна. Ну давайте собі зробимо. І обана. О! О, да! О, є! О! Одним словом, таким нехитрим способом ви зможете просто собі скрафтити любі речі. За допомогою цього workbench, крафт, столику, чи як його назвати, верстак в Майнкрафті. Ось це пічка, в якій ви будете плавати свої ресурси. І так, тільки плавати ресурси. Здається, тільки те і можна в ній робити. А ось це у нас наковальня, яка робиться з заліза. Сталі, заліза. І тут ви зможете робити різну зброю, предмети і усіляку броню. Ще що тут є?
Ну, це я тільки вам розказав, от такі стандартні для початку гри в Terraria, щоб ви знали, які речі вам потрібно одразу ж збирати, наскладати, скрафтити, щоб почати більш-менш нормальну гру. Тому що без цих речей ви просто, ну, не зможете вижити в Terraria, тому що кожен потрібно там і щось розплавити, і зробити якусь зброю, і скрафтити якийсь там, не знаю, щоб скрафтити якийсь блок, щоб зробити хату нормальною, красивою. Ну, тобто, <clears throat> Terraria взагалі вона тут доволі класна і цікава, тому що дуже багато крафтів, дуже багато чого можна зробити, навіть в пекло можна відправитися. Але, на жаль, в мене дуже мало ресурсів, і це доволі довго потрібно копати, щоб дойти до пекла, а після цього можна там побитися з якимось там босом. І перемогти його, щось там отримати, і ви будете одним словом мега крутим. Також Terraria підтримує мультиплеєр. Тобто ви, якщо вам не хочеться грати одному, і ви хочете разом з друзями піти там і побавитися в Terraria, до речі, я так з своїми друзями вже робив, ми там бавились, веселилися і так далі, дуже весело, тому запрошуйте своїх друзів, зразу говорю, Terraria платна. Зразу, отак от, <laughs> зразу, якщо ви подумали, що там зразу зараз підете, скачаєте гру і підете грати, то, <laughs> на жаль, ні. А якщо знайдете якусь там таку версію піратську, що можна якось пограти по мультиплеєру, то, будь ласка, я, ну, просто не пробував ніколи цього робити. Там на Ютубі є дуже багато відео, і переважно всі з них правильні, де ви зможете собі зробити сервер невеличкий, який дуже легко робиться, і його легко включати, виключати, і грати разом з друзями в Terraria. Це весело, швидко назбирайте ресурсів, б'єте боса і будете самими крутими. Але якщо ви подумали, що вбивши боса пекла, ви закінчите гру, то ні. Його, якщо я не помиляюсь, можна викликати по декілька разів, щоб отримати з нього якийсь там певний ресурс. Здається, він там, ну, коротше, якийсь ресурс, він там дуже, типу, класний. І це тільки якщо я не помиляюсь, так що мені ліпше не треба вірити, ліпше вірте в Вікіпедії. Отак от. Це була така от серія про гру Terraria. Заходьте в Steam, купляйте її, вона, здається, там, не знаю, скільки вона коштує? Щось, здається, $5 чи скільки. Ну, я не знаю, тому що я купляв її, я зразу кажу, я зараз майже ігри купляю на акціях і купив її щось там, ну, взагалі за пару центів. Ну, тобто мені так повезло, <laughs> скажімо так. Що ж, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А з вами був Фронік і всім па-па. Так, чекайте.